Дуже багато клієнтів говорять мені, ось я зароблю гроші, тоді до вас прийду. Але дуже великий секрет і обман ви самі собі створюєте, тому що з тим самим мисленням, з тими самими блоками ви заробите рівно стільки ж, а може наоборот в другу сторону. Це перевірено вже не одним десятком або навіть сотнею клієнтів. Для того, щоб заробляти більше, краще, продавати більше, працювати з клієнтами, треба спочатку зробити свідомий вибір, змінити своє мислення. І тільки потім ви будете бачити довкола інші можливості і використовувати їх. Так працює Всесвіт. Спочатку треба віддати, щоб щось отримати, звільнити місце. Спочатку треба зробити вибір, прийти до терапевта, забрати те, що вас зупиняє, і тоді на це місце прийдуть нові гроші, нові можливості, новий ви.